Ще той папір від часу не зотлів, і пам'ятка лишилась людям здавна, де за неграмотних французьких королів підписувалась Ганна Ярославна. Уяви собі середньовічна Європа, одинадцяте століття, темні часи, коли навіть королі часто не вміли читати і писати. І тут з далекого Києва приїздить молода княжна, освічена, розумна, незалежна. Її звуть Анна Ярославна, і вона стане королевою Франції. Так-так, французькою королевою була українка з Києва. Анна народилася приблизно в тисяча тридцятому році в родині Ярослава Мудрого, одного з наймогутніших правителів Європи того часу. Княжна отримала найкращу освіту на той час – математика, граматика, історія. Також дівчина була справжнім поліглотом, знала грецьку, латину, шведську, а перед одруженням вивчила ще й французьку. У тисяча п'ятдесят першому році Анна Ярославна одружилась з французьким монархом Генріхом Першим і стала королевою Франції. Їй тоді було двадцять один рік, а чоловіку сорок три. На шлюбному контракті Анна написала своє ім'я, а її чоловік замість підпису поставив хрестик. Справа в тому, що ні король, ні придворні не знали грамоти та не вміли читати. У Франції одинадцятого століття були освіченими лише священнослужителі. Анна привезла з Києва не тільки багате придане, а й цілу культуру. Французький двір був вражений її знанням і характером. На Реймському Євангеліє, яке привезла Анна, довгий час присягали французькі монархи, навіть не знаючи, якою мовою написана книга. Шлюб Анни і Генріха став міцним політичним союзом. Вона швидко здобула повагу французької знаті за свою мудрість, рішучість і благочестивість. Анна активно брала участь у політичному житті королівства, підписувала документи разом з чоловіком. А коли король помер, Анна стала регенткою при малолітньому синові, майбутньому королі Філіппі Першому, який потім правив Францією протягом сорока восьми років. Анна управляла державою, приймала дипломатів, вела листування з папою. Анна відома своєю благодійною діяльністю. Вона підтримувала розвиток мистецтва та архітектури, замовляла будівництво церков та монастирів. У Франції її вважають співзасновницею королівської династії Капетингів, що правила Францією понад триста років. В історії Франції вона назавжди залишиться як прабабця майже тридцяти французьких королів. Французи ще за життя назвали Анну королевою руською. Її пам'ять шанують до сьогодні. Анна – це не просто постать з підручника, це жінка, яка довела, що українки можуть змінювати світ. Вона була голосом Києва у самому серці Європи задовго до Євросоюзу і НАТО. І в час, коли Франція ще шукала свій шлях, Київ уже був центром освіти, сили і гідності. Підписуйся, щоб дізнатися більше про українок, які творили нашу історію ще тоді, коли Європа тільки прокидалась. Напиши в коментарях, про кого зробити наступне відео.